Менше 2 тижнів на те, аби задокументувати свої статки. Податківці нагадують, кампанія декларування доходів, з яких не сплачені податки, завершується 1 травня. Підсумків поки не підбивають, але вже діляться проміжними результатами. Свої декларації подали понад 3 тисячі 700 громадян, а загальна сума доходів, отриманих в минулому році, становить 623 мільйони гривень.
З цих декларацій десь 1600 декларацій – це громадяни, які подали на податкову знижку. В межах 6,6 мільйонів гривень буде повернуто з держави. І решта 1700 декларацій – це доходи, подали декларації доходи свої і задекларували до бюджету в межах 36 мільйонів сплати податку з доходів фізичних осіб і десь біля 4 мільйонів військового збору. Помаленьку ці суми сплачуються. Остаточний термін, граничний термін сплати цього податку 1 серпня.
Декларуванню, наголошують у ДПС, підлягають і прибутки, отримані громадянами від здачі майна в оренду, у тому числі й житла. Тож нині очікують збільшення податкових надходжень саме від цього доходу.
Свідомих громадян є немало. На сьогоднішній день вже біля 100 громадян подали свої декларації і задекларували в межах 15, по-моєму, мільйонів гривень своїх доходів. Крім того, я хочу нагадати, що не тільки здача в оренду житла декларується, але декларується і оренда нежитлової нерухомості, комерційної нерухомості, рухомого майна, дачні садиби, гаражі, ріелторські послуги. Крім того, хочу звернутися ще до наших ріелторів, яких в нас в області є немало. Згідно податкового кодексу їм передбачено подача податкової звітності, в якій вони повинні відобразити прізвище громадянина, який здає в оренду приміщення, ну і сума, за яку вони здають.
Задекларувати свої іноземні доходи необхідно й українцям, які працювали за кордоном. Якщо між країнами є договір про уникнення подвійного оподаткування і різниці не буде, сплатити треба буде лише військовий збір. А ось громадянам, які виїхали за кордон, оформили там статус біженця і отримували допомогу, найімовірніше подавати декларацію, як це було передбачено раніше, не доведеться. Відповідний закон уже пройшов друге читання і нині на підписі у президента. Наталія Лозвик, Андрій Гаргара, телеканал 402.